А ви знали, які переваги комфортного житла в місті Рівне? 120 квадратів сучасного простору для вас та ваших близьких. Централізовані комунікації. Котел, стяжка, якісна штукатурка та багато іншого. Приватна огороджена ділянка, де ви зможете приємно проводити час, влаштовувати барбекю, а також паркувати своє авто. Все, що потрібно для життя і відпочинку, поруч: школа, садочок, ринок, Лебединка та гідропарк. Ваш новий дім в центральній частині міста по вулиці Дворецька, неподалік Соборної. Лишилося всього три кутові котеджі. Телефонуйте. Обирайте комфорт, обирайте Рівне, обирайте свій дім.